Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки згенерував пасивного доходу мій інвестиційний портфель вартістю вже шістдесят п'ять тисяч доларів за жовтень і листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Запрошую до перегляду, але спочатку прошу підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили, і поставити лайк даному відеоролику. Плюс додатково запрошую до підписання на мій Telegram-канал, посилання на нього буде теж внизу під даним відеороликом. Одразу хочу вам показати такий спеціальний сайт, який я вже неодноразово показував в своїх відеороликах, який називається Snowball Analytics. Він аналізує загалом мій інвестиційний портфель. Він підв'язаний до мого брокерського рахунку в Інтерактів Брокерс. Плюс додатково тут є портфель, який теж враховується у брокера Freedom двадцять чотири. Ну і всі дивіденди, які приходять або купони по облігаціях, вже враховуються у даного, на даному сайті і буде відображатися вся актуальна інформація. Так що, в принципі, досить таки крутий сайт. Пам'ятайте, що ви можете теж там відкрити рахунок, тобто зареєструватися. І якщо зробите це ще по реферальному посиланню, яке є внизу під даним відеороликом, то отримуєте додаткову знижку десять відсотків. Одразу можете побачити, що вартість портфеля шістдесят три цілих сім десятих тисячі долара, хоча дійсно вона є реальна більша, оскільки тут не враховуються опціони, які в мене є ще. Крім того, вони там варті зараз десь приблизно дві з половиною тисячі доларів, а можливо навіть і більше. Тобто загальна вартість портфеля більша. Одразу хочу вам сказати, що дивіденди – це не основна річ в моєму інвестиційному портфелі. Я не гонюся на, за великими дивідендами, тобто мені немає сенсу отримувати зараз якийсь там пасивний дохід, нам, навіть не знаю, наприклад, тих п'ятдесят доларів кожного місяця. Мені важливо зараз збільшити свій інвестиційний портфель. Тому я інвестую не в компанію value, а в компанію росту. Тобто, здебільшого компанії, які в мене є в портфелі, це ростові. І ростові компанії ніколи або ніколи не виплачують дивідендів, або виплачують прям дуже і дуже мало. Тому дивідендна дохідність є досить таки скромна, і можете побачити, власне, тут, що дивідендна дохідність цілого мого портфеля всього-навсього одна ціла сім сотих відсотка, що є дійсно і дуже і дуже мало. Загалом в рік я по даному портфелі можу отримувати і дивідендів, і купонів приблизно на шістсот дев'яносто доларів. Ну а зараз хочу показати вам, скільки мені все-таки вдалося отримати і за жовтень, і за листопад. Це, це можу показати вам, зайшовши в аналітику, в дивіденди, закладку дивідендів. Тут є вся інформація по дивідендах, тобто яка дивідендна дохідність, скільки в рік, скільки в місяць, яка компанія, наприклад, безпечна і безпечні дивіденди, тобто компанія може їх не скасувати, бо пам'ятайте взагалі, що дивіденди – це така річ, яка не гарантована даною компанією, і люба компанія може їх або зменшити в будь-який день, або взагалі скасувати і перестати виплачувати. Ну, тут є вся інформація по дивідендах. І тут є така закладка, точніше вкладка, як Future Payments, це майбутні дивіденди. Але якщо я відкрию тут календар, ну, то можете побачити взагалі, Такий календар, який показує дивіденди, які вже були виплачені або будуть виплачені в майбутньому. Ну і покажу вам знову ж таки за жовтень. Можете побачити, що за жовтень мені вдалося отримати всього-навсього якихось тридцять доларів дивідендами, що є дійсно мало, але знову ж таки мій портфель є ростовий, а не для отримання якогось пасивного доходу. Якби я хотів, я би просто купив інші активи і отримував би хоча б приблизно в чотири, а можливо і в п'ять разів більше вже сьогодні. Але я націлений на ріст загального портфеля. Ну і все-таки двадцять четвертий рік, жовтень місяць, третього числа я отримав сімнадцять доларів виплат від облігацій, точніше від купонами по облігаціях Freedom Holding, бо в мене було тоді на той час сімнадцять їх штук, а на кожну штуку компанія, на кожну облігацію компанія виплачує один долар, тому сімнадцять доларів. восьмого числа отримав якісь такі скромні, скажімо так, дивіденди, бо в мене всього-навсього одна акція, і тим більше дивідендна дохідність є теж дійсно низька. Це від компанії Salesforce нуль тридцять чотири долара. десятого числа мені виплатила дивіденди компанія ем пі ві дванадцять доларів двадцять чотири центи. Ну і це по факту за жовтень місяць такі скромні дивіденди були. За листопад вони трішки вже більші, бо в сумі це сорок три долари двадцять шість центів. Першого числа отримав дивіденди від компанії сі ві ес одинадцять і три долара. третього числа, бо власне день виплати купонів по облігаціях, це приблизно третє число, отримав двадцять дев'ять доларів. Ну і двадцятого числа отримав від компанії Market Access Holding два долари дев'яносто шість центів. Дивідендна дохідність в усіх компаніях, які в мене є, якщо вони виплачують ті дивіденди, є дуже і дуже скромна, майже близька до там одного відсотка, можливо навіть і менше. А загалом е, хочу вам показати, що в мене, наприклад, там тридцять п'ять відсотків від портфеля, якщо не більше, займає компанія тільки ем пі ві. Там, так, ну тут не показує, але десь, десь там є. тридцять п'ять відсотків. І, наприклад, дана компанія взагалі дивідендів не виплачує. Або компанія Amazon, е, давайте я тут навіть включу, скільки компанія займає взагалі в моєму портфелі. Так, компанія Amazon, яка займає дев'ять з половиною відсотків, дивідендів не виплачує. Fortinet п'ять з половиною займає е, портфеля, теж не виплачує дивідендів. CrowdStrike, компанія Fiserv не виплачує, Palo Alto, Salesforce, PayPal не виплачують дивіденди. Крім того, десь приблизно там загалом десь десять-п'ятнадцять відсотків портфеля ще заінвестовано в і ті еф, які є акумулюючі, тобто дивідендів теж не виплачують. Це, наприклад, ікс ей ікс на штучний інтелект і ті еф, або ві у а а, це власне і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот. Дані і ті еф взагалі дивідендів не виплачують. Якби я хотів, то я би міг сформувати портфель зовсім інакше і отримувати вже сьогодні приблизно в п'ять разів більше. п'ять разів більше, ну то помножте приблизно сімсот доларів на п'ять, Будете мати суму, власне, в рік. Це більше, по факту, як три з половиною тисячі доларів. Якщо перевести собі це на кожен місяць в середньому, ну то десь приблизно двісті п'ятдесят доларів кожного місяця я би міг вже отримувати. Це, власне, відповідь тим людям, які зараз мені напишуть в коментарях, таку, маючи таку суму, там шістдесят з чимось тисяч доларів, то краще купити якусь там нерухомість. Це пишу, це вам говорю заздалегідь, бо знаю, що є такі люди. І кажуть, що такі гроші краще заінвестувати в нерухомість і будеш отримувати триста доларів і не парити собі голову. Частково, частково вони і праві, але знову ж таки інвестиції в нерухомість це трішки інакше, навіть загалом інакше, як інвестиції на фондовому ринку. Бо тут більше йде схильність до росту самого капіталу. Нерухомість в якомусь там місті, тим більше зараз в Україні, ну, не буде зростати так швидко, як загалом може це робити фондовий ринок, тим більше на американський фондовий ринок. Тому Тому, в принципі, так. Що думаєте по моєму інвестиційному портфелю, по дивідендній дохідності? Дайте мені знати в коментарях. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступних відеороликах. Па-па!